Сила покаяння перед Богом. Євангеліє від Луки, глава 15, вірш 7. Кажу вам, що так на небесах більше буде радості за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Пояснення. Ісус показує, що кожна людина для Бога безцінна, навіть якщо вона впала. Покаяння – це не слабкість, а шлях до оновлення серця і повернення до Божої любові. Коли ми визнаємо свої помилки і звертаємося до Господа, тоді наше життя наповнюється Його світлом, надією і внутрішньою силою. Молитва. Господи, дякую Тобі за Твоє милосердя і любов, які більші за всі мої провини. Навчи мене щиро каятися і завжди повертатися до Тебе з відкритим серцем. Даруй мені нове життя у Твоїй благодаті, щоб моя душа стала причиною радості на небесах. Амінь.